Друзі, вітаємо сьогодні в медіа-центрі Чернігівської ОВА. Будемо говорити про зміни в перереєстрації транспортних засобів за договорами фінансового лізингу і про нові ставки пенсійних зборів при реєстрації авто. Детально про це розповість пані Людмила Деркач, заступниця начальника Регіонального сервісного центру Головного сервісного центру МВС у Київській та Чернігівській областях. Пані Людмило, прошу вас.
Добрий день. Вітаю всіх присутніх. Що хочемо розповісти? Новий рік почався в нас з гарних новин. Це дуже приємно і дуже радісно. Щодо переоформлення транспортних засобів, які фізичні чи юридичні особи взяли за допомогою фінансового лізингу. Що таке фінансовий лізинг, трошки поясню, якщо, можливо, хтось там не знає або на перспективу для розуміння. Це можливість користуватися транспортними засобами, придбаним лізингодавцем за умовами лізингу. Тобто, по-простому, юридична чи фізична особа користується транспортним засобом, який зареєстрований за лізингодавцем юридичною особою, і сплачує кошти за договором лізингу певний час, там, в залежності від умов договору, і по завершенню виплати всіх коштів набуває право переоформити транспортний засіб за собою. Раніше і це право настає з моменту виконання умов лізингу. Згідно закону України про фінансовий лізинг, є стаття 7, яка регламентує це питання. Які документи потрібні? Документи потрібні – це, звичайно, що звернення фізичної чи юридичної особи, юридичної особи через представника. Щодо фізичної особи, це особиста присутність або нотаріальне доручення, яке дає право представляти ту чи іншу фізичну особу. Документи, що посвідчують особу, документи, що підтверджують виконання договору фінансового лізингу. Це, по-перше, сам договір фінансового лізингу, договір купівлі-продажу транспортного засобу, акт приймання передачі, в якому буде вказано, що лізингодавець передає, а лізингоотримувач отримує транспортний засіб і погашені всі платежі, та дозвіл ТЦК на відчуження транспортного засобу, оскільки лізингодавець завжди це юридична особа, яка має право займатися цим видом діяльності. Що в нас змінилось, який позитивний момент з січня поточного року, це те, що якщо лізингодавець внесений до реєстру боржників, то транспортний засіб можна переоформлювати. Згідно постанови 1388, яка регламентує порядок реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, якщо власник транспортного засобу в реєстрі боржників, перереєстрація такого транспортного засобу заборонена. Тобто зараз внесли зміни в тому, що дозволили перереєстровувати транспортні засоби по фінансовому лізингу, якщо лізингодавець є в цьому реєстрі. Це спростило життя багатьом як юридичним, так і фізичним особам, тому що ну, це питання таке було відкрите.
Багато було звернень і просто очікували на ці зміни, тому це такий позитивний момент в перереєстрації транспортних засобів. Що хочу ще додати, що щодо перереєстрації транспортних засобів, то пропонуємо і щоб особи звертались за попереднім записом до сервісних центрів. По-перше, це зручно, це комфортно. Ви вибираєте той день і той час, який вам зручно для отримання тієї чи іншої послуги. Це щодо фінансового лізингу та переоформлення транспортних засобів. Також, що змінилося ще в поточному році, це пенсійний збір під час першої державної реєстрації транспортних засобів. Це збір, який сплачується при першій реєстрації транспортних засобів, чи то новенька, придбана на території України автівка, чи то автівка, яка ввезена з-за кордону, бувши в використанні, але реєстрація на території України вперше відбувається. Ставки даного податку варіюються з 3 до 5. Якщо транспортний засіб вартість не перевищує 549 тисяч 120 гривень, то це буде 3% збору. Якщо вище, але не перевищує 965 тисяч, то це буде 4%. Якщо понад 965 тисяч 120 гривень, то це ставка обраховується 5% від вартості транспортного засобу. Також хочу зазначити, щоб вартість транспортного засобу без врахування ПДВ. Чи це згідно договору? В договорі чітко прописана вартість, в тому числі ПДВ, тобто обраховується сума сплати податку без ПДВ. Чи то, якщо ввезений вперше на територію України транспортний засіб, який був у використанні, то по вантажно-митній декларації ми перевіряємо вартість і чітко обраховуємо суму податку. У мене по даним питанням все, можливо, є якісь питання.
Дякую, шановні друзі, представники медіа. Чи є запитання?
Можна?
Так, звичайно.
Давно з вами не зустрічалися, час Чернігівський, Юрій Микола. Скажіть, будь ласка, ну, трошки, може, не по темі, але ми ведемо тему цю про доступність, да, от, стикаємося.
Да.
Як у сервісних центрах от, з доступністю, адже дуже багато, на жаль, хлопців повертається з війни, і вони, ну, вимушені теж і в ЦНАПи тут звертатися. З доступністю, як от у вас в сервісному центрі, ну, для інвалідів, для людей з обмеженими можливостями, Можливо, щось змінилося, чи Да.
Ми за цим напрямком з приводу безбар'єрності працюємо постійно. У нас є кнопка виклику для осіб на візочках. Є пандус з поручнем, тобто людина може й самостійно піднятись. Двері відповідають стандартам, щоб пройшов візочок. Також для людей з порушенням зору встановлені таблички. Для осіб на візочках вбиральня теж облаштована, щоб їм було зручно. Ми намагаємось максимально комфортно для таких відвідувачів створювати простір, і ми їх приймаємо, ну, згідно запису, але поза чергою. Тобто вони в пріоритеті, такі наші відвідувачі.
Ну і інші до нас надходять інформація. От цікаво, як зараз ви працюєте в тривогу і без, ну, коли відключається світло?
Якщо відключається світло, ми забезпечені генераторами, абсолютно всі сервісні центри Чернігівщини. Під час відключення ми працюємо за допомогою генераторів, тобто забезпечуємо повноцінно безперервну свою діяльність. Під час тривоги, зокрема, якщо ми беремо Чернігів, то ми працюємо, надаємо частково послугу в укритті. На жаль, будівля, в якій ми знаходимося, технічно немає ні підвального, ні напівпідвального. Ми знаходимося в найближчому укритті. Про це ми пояснюємо відвідувачам, направляємо, інколи навіть, якщо потрібно, і відведемо, проведемо, розкажемо, покажемо. В укритті надаються послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів та обміну посвідчення водія. Екзамени не складаються. Екзамени чекаємо відбою, тому що, ну, це безпекова ситуація, перш за все безпека, а потім все інше.
А черги от через ці відключення тривоги, черги, ну, є, чи вони як, ну, з цим?
Ну, ми намагаємося надавати послугу, ну, незалежно від того, без обідньої перерви, там десь адміністратори, можливо, трошки затримуються. Якщо немає тривоги, послуги отримують абсолютно всі. Але, звичайно, у нас бувають такі дні, що тривога з 5 ранку до 21 вечора, то тоді ж, звичайно, послуга не надається саме з екзаменаційної роботи. А по реєстрації, перереєстрації послуги надаються в укритті нашими адміністраторами.
Новий рік 26 почався. Яка ситуація? Чи, скажімо, щось змінилося, ну, в плані напливу людей, чи більше, чи менше, яка, ну, тенденція?
Ну, в січні місяці завжди людей трошки менше. Це класика жанру, це говорить статистика багатьох років. На сьогоднішній день немає великого навантаження, немає черги, і якщо ми подивимося, є запис, то ми побачимо, що є вільні записи абсолютно навіть на завтра на всі послуги в сервісних центрах.
Щодо електромобілів, чи яка тенденція зараз? Ну, можете надати якусь інформацію? Більше стає звертатися, вже ажіотаж пройшов.
Ну, в грудні місяці, звичайно, їх було дуже багато, тому що там закінчувались пільги з приводу сплати податків. Але в січні місяці їх невелика кількість, але, в принципі, середньостатистична. Але в грудні минулого року, звичайно, їх було більше, ніж завжди.
Ну, тобто можна сказати, що чернігівці, ну, жителі Чернігівщини продовжують активно купувати електромобілі? Чи <laughs>
Ну, продовжують купувати, це не дуже великий відсоток. Ну, якщо брати в відсотковій площині, то це, можливо, там, ну, 5, ну, 7%, це не 50 і не 90.
Ну, 5-7 в порівнянні з минулими роками це.
В порівнянні загальної кількості реєстрацій.
Мгм. Ну, от по порівнянні з минулими роками це, ну, так само на рівні тримається, да, чи?
Якщо брати січень, то трошки менше. Якщо брати минулий рік, то за 25-й кількість була вища, ніж за 24-й.
Ага. Така невелика там, ну, чи невелика, але трохи є, да?
Ні, невелика. Ну, різниця невелика, але трошечки процент в відсотковому відношенні більше.
Дякую вам. Якщо запитань немає, то на цьому все. Брифінг завершено.
Дякуємо вам за час.
Спасибі за участь.